Молодець, вже дивиться на собачку і на те.
Так.
Молодець! Чудовий.
Молодець.
Давай ще крок вперед. Зупиняй.
Стоп.
Умніця! Супер!
Так, молодець.
Чудовий.
Так.
Вау, яка собака. Тань, один крок на нас, і ти щось підкріплюєш, Аня.
Угу. Так.
Чудово. Знову ховаєш руку.
Так.
Чудово, супер.
Так. Так, так.
Угу. Угу. Чудово.
Так.
Один крок в сторону Мері. Чуть-чуть на. І хвалиш. Так, чудовий.
Так.
Таня, розвертаємось, ідемо до дороги.
Молодець.
Супер пес!
Так.
І гуляй, відпускай його, гуляй, щоб він трошки, да, може він понюхає. Щас.
Ідем, ідем.
Супер який. Все, травку нюхає, супер. Все, не звертай уваги, не звертай. Просто йдемо, йдемо, гуляємо. Зараз обнюхає там, де вона була.
Угу.